Хто він? Брат-близнюк Коляди чи мудрий старець? Бог Овсень або Овсень Світовид відноситься до чотирьох ликів сонця. Бог Світовид – це потужний, старий, з мудрим поглядом Бог. Він відповідає за перехід від літа до зими. Свято Овсеня відзначалося після закінчення польових робіт. Зображували бога Овсеня або Світовида у вигляді вершника на коні, з плодами, в мішку. Всі трофеї, які отримувало військо, одну третину віддавали в храми Світовида. Світовид – це син Дажбога, бог минулого, сучасного і майбутнього одночасно. Він уособлює в собі мораль, мудрість, всебачення та перемогу світла над темрявою. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. Хто він? Брат-близнюк Коляди чи мудрий старець? Давайте розбиратися, бо багато що відомо про цього бога, а також, можливо, ви вперше про нього почуєте саме в цьому відеодослідженні. Так-так, сьогодні один із дуже важливих богів в слов'янському пантеоні – бог Овсень. Не чули? А осінь чули. Його ще називають Таусень. Знову не чули. А світовид? Світовид чули. Тож, завдяки збручанському ідолу, звичайно, про Світовида ви чули.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Давайте поступово, поетапно розберемося, що це за Бог, як він виглядає, що про нього думають, як він до нас приходить і приходить лише восени, чи в нього більш широкий спектр впливу на наше життя. Одразу скажу, що Бог Овсень або Овсень Світовид відноситься до чотирьох ликів сонця. Самим молодшим із них є Божич Коляда, який на Різдво взимку народжується. Потім він стає на Великдень вже гарним, спритним юнаком Ярилом і перероджується в іншу чоловічу іпостась. На Купайло, на літнє сонцестояння, сонечко стає Купайлом, а вже на осіннє рівнодення воно стає Овсенем Світовидом. Тож це мудрий старець, який вже прожив цілий рік і вже готується померти для того, щоб переродитися в Божича коляду. Тож ті дослідники, які вважають, що коляда і світовид – це Брати-близнюки, ну якось не зовсім можуть це нормально, як то кажуть, пояснити. Брати – так, а чи близнюки? Тому що Божич Коляда, він молоде сонечко, яке тільки-тільки народилося після самої довгої і темної ночі. А Бог Світовид – це потужний, старий, з мудрим поглядом Бог, який е, слідкує за мірою, за балансом, за силою, за рівновагою. Він е, слідкує, щоб всі люди отримали відповідні дари. Тому один із найпотужніших богів давнього українського пантеону, Бог поліття, осені, врожаю та статків, який прокладає шлях до народження коляди, це і є Бог Овсень, Овсень, Усень або Таусень, він же Світовид. Він дійсно символізує прихід нового, але не нового в сенсі народження нового. Він символізує прихід нового року, з якого почнеться підготовка до наступного. Чому? Тому що саме овсеня більш за все частують в дні осіннього рівнодення, тому що це саме його свята, і саме в цей період збираються абсолютно всі плоди, врожаї, і земля матінка починає е, готуватися до відпочинку зимового, а потім навесні в цю землю буде закинути нове насіння для того, щоб отримати нові плоди. Тому це як начебто з одного боку закінчення року, року, коли були зібрані, були засіяні, вирощені і зібрані плоди. А з іншого боку він передасть свою естафету сонцю, сонечку народженому, новому сонцю на коляду. Звичайно, про це йдеться в великій кількості різних священних співів, пісень, в колядках згадується овсень постійно. І тому деякі дослідники думають, що йому належить зимовий період. І так, і ні. Частково холодний період осені – це дійсно період, де е, саме е, Бог Овсень, він е, має нам з вами допомагати е, зберігати і накопичувати своє внутрішнє світло. Він зовні божество, а ми всередині себе маємо бути з ним в резонансі своїм внутрішнім світлом. І багато відео, які я знімаю в цьому році, як певні реконструкції старовинних обрядів з метафізичними, психологічними сенсами, говорять, що осінні обряди – це саме про те, що ми маємо більше працювати з внутрішнім планом.
Зображували бога Овсеня або Світовида у вигляді вершника на коні з плодами в мішку, і, і цьому, в руках в нього могли бути ще плоди. І він ці плоди роздає різним людям як благословення. На честь бога Світовида Овсеня пекли із нового врожаю такі хлібини-короваї, які називали боговицями, і з ними робили різні ритуали. Сам бог Овсень вважався покровителем осіннього сонця. Як я вам казала, що я маю велику, великий сумнів, що він є братом-близнюком бога Коляди. А от старшим братом я в це скоріше і радше повірю. Овсень, усень – це осінній лик сонця, тісно пов'язаний саме з мудрістю великого світовида. Мудрим старцем, коли сонце вже пройшло всі стадії свого становлення, і ось зараз воно буде передавати владу темному і холодному періоду року. Він відповідає за перехід від літа до зими, зменшення світла та тепла, а також він відповідає за підготовку до зими. Тому кожного разу, закликаючи овсеня або світовида, ми скоріше більше закликаємо світла в своє життя. Таким чином святкувалося багато різних світлових, е, е, різних світлових е, свят. До прикладу, першого вересня весілля свічки. Овсень також пов'язаний з козою, яка була символом родючості та відродження весняного сонця. Тому водіння кози на Різдво інколи і плутають з обрядами, пов'язаними з овсенинами. Свято Овсеня відзначалося після закінчення польових робіт і тривало часто настільки довго на різних вечорницях і святкуваннях аж до початку святкувань коляди. Деякі дослідники вважають, що ім'я Овсеня пов'язане з першим місяцем року, з січнем просенцем. Овсень та Осень як лик світовита шанують в дні осіннього рівнодення, які святкуються десь приблизно з двадцять першого по двадцять третє вересня, тоді, коли день і ніч максимально вирівнюються, перед тим, як ніч почне прибувати, а день буде зменшуватися.
Мить рівноваги дня і ночі, коли сонце входить в свій більш зрілий стан і передає силу майбутньому насінню для того, щоб зародився новий коловрат, новий цикл, це також образ Бога Світовида, мудрого і сильного. Світовид в своїй осінній подобі, він дає нам можливість не тільки пізнати гармонію циклів року, він дає людині відкриття здібностей. Людина стає більш прозорливою, вона стає більш хазяйновитою, вона опікується тим, що вона має, які запаси і як їх використовувати. Часто, в, коли закликають овсеня, поряд стоїть і Бог Велес, Бог достатку худоби, повної, наповненої комори, а також плідну землю в образі богині Макоші. Саме вони і є основними божествами осіннього періоду святкувань. І осіннє сонце також нам відоме через збручанського ідола, через чотири його ідо-, лики. Нагадаю вам, що збручанського ідола часто називають збручанським світовидом. Це кам'яна скульптура, яка зображує саме воїна, бога воїна Світовида або Свентовита. Його чотиригранний стовп з чотирма обличчями, які мають різні види, було знайдено в тисяча вісімсот сорок восьмому році в річці Збруч, тому цей ідол називається Збручанським, і наразі зберігається в археологічному музеї Кракова. Відомо, що збручанський ідол, світовид, він був знайдений саме на Тернопільщині, але вивезений з нашої території. На перший погляд, це начебто такий сірий, кам'яний вапняк, чотиригранний стовп висотою в дві цілих шістдесят сім сотих метра. Він розділений на три яруси з різними орнаментами, символами, різьбленнями, які вже багато чого розповідають саме про цього бога. На верхньому ярусі, і це основна така ознака цього ідола, зображено чотири обличчя під шапкою з хутряною опушкою. Тобто це такий також символ божеподібності. Історики припускають, що це пам'ятка саме слов'яно-язичницького монументального мистецтва часів дев'ятого-десятого сторіч. За припущеннями, ідол стояв у одному із святилищ в Медоборах та саме на горі Боги, це що на Тернопільщині. І саме звідти його було скинуто. Сам культ Світовида був досить поширеним, і Світовид був головним божеством у західних слов'ян, зокрема у буянів. Ранів їх ще називають. Це назва західнослов'янського племені, яке мешкало на острові Рюген, сучасна Німеччина. І воно було відомо своїм язичницьким центром у Арконі. Світовид саме там у них асоціювався з тим, що він був богом війни і перемоги. Для нас же з вами Бог світовид від слова світло, світло, бачити світло, це Бог світла, мудрості та перемоги. Ми вважаємо, що світовид – це син Дажбога, Бог минулого, сучасного і майбутнього одночасно. Він уособлює в собі мораль, мудрість, всебачення та перемогу світла над темрявою. Його ім'я, воно переводиться просто як той, хто приносить, дарує, показує нам світло і спрямовує нас по шляху світла. Тому часто ми бачимо зображення Світловида таке, що його зображають в золотому шоломі, в руках вісім мечів. Чому це вісім напрямків світу, основні і додаткові? Він їздить на білому коні, воює з темрявою ночі, він має чотири голови або чотири лики, він може дивитися одночасно у всі сторони світу, тому він символ всевидючого ока. Він тримає золотий ріг достатку, багатства і процвітання. Також він через цей ріг може віщувати майбутнє, а також в нього завжди є лук. Лук як знак воїнської сили, доблесті та мужності. Культи та храми саме Світовида будували по всій території України, в них приносили дари і жертви на честь цього бога. Він відомий, один із відомих храмів на острові Ругія, там чотириголове зображення Світовида, яке прикрашається різними способами. Довкола в цьому храмі килима, стоїть ріг для пророкувань. В храмі утримували за літописами священного білого коня, який віщував про майбутнє і якого е, е, сприймали як образ світанку, приходу за будь-яких умов е, світла на в життя людини. Свята на честь Світовида починалися від коляди до коляди, як то кажуть, цілий рік, але основні, звичайно, приходились на сезон осіннього рівнодення. Вважалося, що чим гучніше закликають Світовида, тим більше він приносить благ і дарів протягом року. До нього зверталися навіть під час зелених святок, для того, щоб він благословив людей на те, щоб вони отримували різні дари від природи. До нього зверталися через молитвослови славені, про нього згадується в різних іграх, і про Світовида лунають спів, він завжди є образом одночасно і мудрості, і одночасно глибокої такої людської сили. п'ятнадцятого червня на честь Світовида починають співати жнивні пісні, а десь приблизно у кінці вересня, ближче до двадцять шостого вересня, у всіх храмах і капищах проходили всенічні моління на честь Бога Світовида, який подарував урожай, і завершилися вже жнива і отримані були результати. Який символізм у самого Бога Овсеня, Світовида? Він вже, очевидно, випливає з того, що я вам розповіла. В першу чергу світовид – це рівновага одночасно і рубіж, тобто перехід від зовнішньої дії до внутрішнього збирання. Збирання внутрішніх плодів – це коли ви багато працювали в зовнішньому плані, ви всередині накопичили певні цінності, певні а, сенси, на які ви далі можете в житті опиратися. Також світовид – це символ достатку, збагачення. Чому? Тому що повні комори – це точно запорука пережити нормально, безбідно зиму. Тому, коли е, говорили про Світовида, то говорили про багатство, накопичення, про те, що він благословляє людину і на такий добробут.
Коли славили Світовида, завжди славили і землю матінку, тому що саме вони між собою разом, Бог і земля матінка, давали можливість отримувати ті чи інші дари. Які обряди і вірування були в дохристиянські часи у наших пращурів, щоб прославити Бога Світовида? Ну, жерці, до прикладу, наповнювали ріг вином, щоб передбачити, який чекає рік. Білий кінь, про який, про якого ми вже говорили, його стрибки вважалися ознакою або вдалої, або невдалої, до прикладу, війни. Практикувалися різні гадання, наприклад, з білою і е, чорною сторонами дощечки, яку перекидали і, відповідно, знали, будуть допомагати білі чи темні боги, буде успіх або невдача. Світовидові завжди належала одна третина воєнної здобичі, тому всі трофеї, які отримувало військо, одну третину віддавали в храми Світовида.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Що можна сучасній людині зробити для прославляння цього Бога? Ну, до прикладу, ви можете е, зробити обряд е, урівнювання двох сил. Е, взяти дві свічки, праворуч поставити свічку від себе і наректи її свічкою дня, ліворуч наректи її е, свічкою ночі, а між ними поставити миску зерна, з зерном, з яблуками, грушами і, е, медитуючи на цей образ, де у вас повна чаша перед вами, і є день і ніч, які переходять один в один через світло і темряву, сказати, що день і ніч перебувають в рівновазі, хай лад і рівновага увійде в мій дім, в мій рід, в мою сім'ю. І ось такий обряд, саме простий, ви можете зробити і поставити його, поки свічки догорять, він буде працювати, накопичувати ось це ладування, рівновагу у вашій сім'ї, у вашому домі. Практикували дуже багато різних освячень, освячення озимини, коли починали засівати поля озиминою, звичайно, закликали овсеню світовиду, щоб він охороняв насіння у темряві і в холоді, і обов'язково навесні, щоб воно прокинулося його потужним, мудрим світлом.
Ще робили такий ріг достатку, наповнювали кошик або ріг робили і наповнювали різними фруктами, ягодами, горіхами, медом, піднімали над столом, дякували за ці дари самому Богу Світовиду, а потім цей кошик, ріг достатку дарували тим, у кого було менше врожаю, щоб в них також прибуло. Тобто люди передавали свою, своє багатство і таким чином, знаєте, схоже це на донати, коли ми донатимо на благо, на, як то кажуть, на майбутнє. Також можна зробити ще одну сучасній людині таку практику, духовну практику, як чотири лики світовита, для того, щоб всотати в себе, вібрати в себе основні його якості. Ви можете поставити чотири свічки, якщо на те буде ваша ласка, зорієнтувати їх по напрямкам, основним напрямкам світу. А далі наректи кожну свічку одною із основних якостей Бога Світовита. Мудрість, сила, достаток і захист. Ви можете прямо на цих свічках позначити, що кожна із них означає. Далі всередину обов'язково поставте якийсь дар. До прикладу, насипте трошки насіння, чи зерна, чи горішків, які потім віддасте птахам після обряду. Потім сядьте і подивіться на ці свічки, як вони горять. Зверніться подумки до Бога Світовида, щоб він вас обдарував мудрістю, щоб він дарував вам сили фізичні і психічні, щоб в вашому домі було достатньо всього і можливостей, і грошей, і щоб ваша сім'я жила в достатку, а також, звичайно, попросіть про захист для себе, для родини, для роду і для України, звичайно, якщо ви будете зараз робити цей обряд. Помедитуйте, помоліться, посидіть біля цього такого вівтаря, і коли свічки всі чотири догорять, зберіть те насіння або той дар, який ви поклали в центр. Це може бути навіть яблуко, але потім його треба комусь віддати, тобто подарувати, щоб його хтось з'їв. А якщо це буде насіння, його можна просто висипати для птахів на вулицю з вдячністю до Бога Світовита. Звичайно, в, наш, в житті наших пращурів Бог Світовид був одним із дуже важливих, бо він уособлював в собі сили осені.
І він був одночасно і богом плодючості, і богом війни. Чому війни? Тому що наставав темний період року, де світла мало, багато темряви і холоду, і людям треба буде виживати, відвоювати у темряви своє право за життя. Він одночасно покровитель миру і покровитель бою. Ось така метаморфоза. Але так як він стоїть на сторожі боротьби зі злом, то, відповідно, він також за мир і за перемогу. Його білий кінь завжди уособлював певне лицарське життя, небесну місію і праведну таку, праведне життя. Тож, хочеться зазначити, що слово саме по собі світовид, світ, світло. За космогонічними поглядами для стародавніх українців це первісна матерія чоловічої статі, яка об'єдналася з первісною матерією жіночої статі, з водою, і народила всі світи. Тобто світовид той, який явив, проявив через воду, через матінку Дану, і проявив всіх нас. Тому всі речі на землі від світовида, а якими вони потім стають, то ми вже з вами добре знаємо. Бог гостинності у наддніпрянських українців, прибалтійських українських племен Бог неба і світла, у давніх поляків Бог війни. Подумайте про це. Якщо одного і того світлого Бога різні гілки слов'ян по-різному а, бачили і проявляли, то про що ми будемо говорити далі? Світовид для нас в будь-якому випадку це Бог світла, мудрості та перемоги. І цього я нам всім з вами, мої любі українці, бажаю щиро і сердечно. Дякую вам, що приходите на канал Калина. Діліться нашими відео, щоб україномовного контенту ставало більше, щоб весь світ дізнавався про нашу позицію в світі, про наше місце, про те, як ми відроджуємо своє коріння і якими ми є насправді. Слава Україні! Слава рідним богам і богиням і до зустрічі на каналі Калина. Ваша Світлолада.